Доброго вечора! Вас вітає команда КВН ПМС. І так як в журі чотири хлопці, ми підібрали до кожного з них зброю. А так як ми команда малокаліберна, Леся співає «Сегодня праздник у дівчат, сегодня їм на волю». Я гарно піднімаю ключі. Ключі впав. Та що я парюсь, господи. У Марини так взагалі власний хореографічний колектив «Лібертас». Тому удар буде на хореографію.
Чуєш, Ань? А ти мій Лібертас бачила? Яка хореографія?
А Руслана гарно показує краба. І навіть те, що в журі сидить леді, ми теж врахували. Наш хід конем Сережа!
Ты не видишь, что ли, что я
Привіт, Кисюня. В тебе є мобільний телефон? У мене теж. Чувствуєш, між нами яка связь є?
Серега, підкати до неї.
Давай, давай, Сереж, подкати.
Я тобі подзвоню.
Серега, жорстче!
Позвониш мені, окей?
І розпочати ми б хотіли словами великого кавенщика. Не будемо тягнути кота за символ Пасхи, наші шуточки-приколюшечки, поїхали!
Добрый вечер, мой город. Добрый вечер, мой город. Мініатюра лошадь.
Зовсім недавно всі святкували День студента. Отож уявіть, донька повертається додому після Дня студента.
Динь-динь. Мама, доча в тебе вообще красавица, умница. Всі пили, я не пила, тільки салатиків поїла, туди-сюди, все нормально. Манікюр в порядке, прическа на місці. Всі з хлопцем цілувалась, я не цілувалась, тільки салатиків поїла і додому. Мам, я дома.
Де плаття?
А наступна мініатюра буде така ржачна, що можна отримати по тімечку лобом от ззаді сидящого. Уявіть, мініатюра «Зустріч двох найкращих подруг».
Марин, привіт! Привіт, Анька! Ти моя лучша подруга, я добра тобі не пожелаю.
В тебе нова кофточка, вона тебе полнить. І вообще я встречаюсь з твоїм парнем.
Найкращі подруги, їх залишилось так мало. І тебе зараз не буде. Іди сюди, тварь!
А наступна мініатюра присвячується тим дівчатам, які заради пафосної аватарки в туфлях і платі лізуть на заброшені стройки. Уявіть, предвзята училка.
Добрий день, діти. Сьогодні дуже ответственна контрольна робота. Значить так, Сидоренко перший варіант, Михайлюк другий варіант. Як ти такий варіант, Сінічкіна?
Клас, собачка, така класна собачка, іди сюди, іди сюди, маленька, маленька собачка. Собачка, ти що злякалась? Ти тетя пошутила. Дві подруги збираються на дискотеку.
Анька, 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 я дискотеки не движення придумала. Слухай, зроби мені бітбокс.
Марин, ти, звісно, моя подруга, но я тобі нічого подобного робити не буду.
Дура, в руку плюй.
А!
По-разному плюй.
А, ну.
Чуєш, Ань, у мене движення закончилось.
А у мене слюно.
Ну, рядом с настоящим мужчиной якось увереннее себя чувствую. Ви не проти? Ну, тоді наступна мініатюра присвячується тим мужикам, які коли ковер виносять в бать, стріляють з нього наче з базуки. Тако. Уявіть, на лестничній площадці.
Сереж, що з тобою все нормально? Сереж, алло, чуєш?
Нормально.
Чуєш, да, мама дзвонить, держи телефон.
Алло.
Алло, синок, а ти де?
Я з хлопцями гуляю.
Синочка, а що тебе з голосом?
Нічого, все нормально.
Чуєш, синочка, а ти скоро додому прийдеш?
Скоро постав мені тазика біля кровати.
Зачем?
Я стирать буду.
Синочку, так давай я сама постираю.
Не, мам, я хочу постирать.
Чуєш, а з тобою ще папка хоче поговорити.
Алло.
Алло.
А чого ви до моєї жінки дзвоните?
А ви з моєю мамою живете, да?
Синочок, це ти? Я. Тобі тазик треба, то він зайнятий, сьогодні стираю я.
Так я ж перше заказав.
Так я старший і мені нужніше.
Макс! Тепер я щось пооригінальне, а то вже якось понад'їдає ця отбивочка, ну. О, нормально, давай, з виходу. Врубай! А наступна мініатюра для тих дівчат, які коли феном волоси сушать, представляють, що то мікрофон. У дівчини зламалась машина.
Блін, машина зламалась. Треба згадати, що казав мені тато.
Запомни, тупа куриця. Коли щось зламається, нічого не трогай. Я приїду і сам відремонтую.
А слідуючий випадок для тих дівчат, які ржуть отак. А-ха-ха-ха! Уявіть доктор Хаус на дискотеці.
Every day I'm shuffling.
Наступна мініатюра для тих мужиків, у яких на комп'ютері нова папка, а там нова папка, там нова папка, а там 3 ікса. Випадок в супермаркеті.
Доброго дня.
Добрий день. Можна, будь ласка, мені 15 кілограмів цукру?
Вам пакет давати?
Ні, мене з собою.
Випадок в сім'ї.
Доця, помий, пожалуйста, посуду.
Мам, я не можу, я в контакті сижу.
Марин, помий пол.
Мам, ну маникюр.
Доця, в комнаті в себе повбирай.
Мама, контакт, контакт, контакт.
Я знаю, що робить.
Дядя Коля, ні. Дядя Коля, ні.
Мамин хай-хай, веселіше прибирати втричі швидше, мамин хай-хай.
Дівчата, йдіть всі сюди! Быстро сюди! Сережа Марину вдарив! Сережа, ти вообще нормальний? Ми тут тобі место в міську раду вибиваємо! А ти тварюка така, ти хоч розумієш, що ми всі так вместе в команді, бо ми друг другу держимося!
Друг другу.
Боже, він мене перебиває!
Девочки, якщо всі кажуть на повишених тонах, я теж скажу. Сережа, це через тебе ми не будемо грати ту мініатюру, де ми голі ріжемо апельсин.
Значить, тихо, курі! Ти кажеш коду, а ми всі кланяємось.
Команда КВН ПМС! Напевно, єдиний ПМС, від якого людям весело, довольний!
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur, ce n'est pas votre argent.